Віталій Баталій Шахів грає проти Тайрон Ланністер. Кабо Верде. Джон Сміт. Рейтинг 1977. Так, ясно. Лондонська система. Мені вже дуже весело стало. Як тільки побачив слон F4. Так, тут або з коня вибивають. Або якось, типа, так, так, так. Не знаю. Або цього виганяють. А те є 4. Так зразу, сходу. Бах. Ну, добре, давай захищусь, не знаю. Хоча, мабуть, треба було бити. Я так подумав. Потім тут забрав би. Можливо. Угу. Тут буду точно ганятись за ним. Не дає. І все. В 5. Є в 4. Він взяв, ми взяли. І в нас прекрасно. Мені так здається. На секундочку. У нас простір. Так, ти йдеш, можливо, кудись туди, а ми, можливо, рокируємось. Ну, це не точно. Так, можливо, слон d6 зіграти би. Ну, ти слон g5, можливо, зіграєш. Ну, можливо, взагалі в 3 нулі треба йти. Хочете вірте, хочете ні. Може, давай слон на 6. Не хочеш? Підриваєш. Ти нас підриваєш. Хех. Давай так, так, зіграю. На так, чікс. На c4, кінь b4. Кайфуємо. Ні, ти хочеш щось пожертвувати тут. Серйозно, тип. Серйозний.
Жертв. Не хочеш. Я так і зрозумів, що ти не хочеш. Так. Якась зв'язка тут буде неприємна трохи. Тоді нападу, поки не зв'язали мене. Так, тут. Грейпфрут. Тут. Батут. Мабуть, треба на напад грати нападом також. Навіть якщо тут втратиться, я буду атакувати його. Така супер ідея. Плюс лінія H відкриється. Борюсь за ініціативу. Не хочу відступати. Хай сам відступає. Може так, в принципі, і потім помінятись. Тут все заблоковано буде. В цьому щось є. Якщо, типу, подумати трохи. Ні, пішов сюди, не знаю. Мабуть, мат отримати по лінії H. Ні, ти хочеш щось тут хочеш? Що ти хочеш? Ну, давай, от ти створив батарею. І я створив батарею. Але у тебе тут зараз мат може бути. Я понял. Шах. Що мені треба, це відволікти одного коня. Ну, поки що непонятно як. Як це зробити? Не ясно. Давай так поки. Тут є різні такі мотивчики, я їх. Ого, це хід взагалі серйозний. Шах поки.
Так, мене можуть замотувати. Що це таке ти робиш? Страшне щось. Нема там мату, але я останню якби ударю зараз тут, тут. Раз. Два. Три. І мату немає. Та ні, не. Відпочивай. 71 на 68. Цікаво було пограти, але Лондон з першого ходу не цікаво. Пограй з кимось іншим. Якась виграна позиція, тільки вона була по-іншому виграна. Слон F4. А, отак можна було. Отут пожертвувати. А і слон б'є. Ні. Може 2, що слон G2? Слон б'є, да. І потім ми б'ємо. Отак от. Я слон F4 з ідеєю вдарити. Тільки потім зрозумів. Бо якась рівна вже позиція. І слон H2 і повертається туди-сюди, тому що в білих почалась гра. От один темп. Пізніше я зіграв слон F4 і вже тільки нічия. Тут було виграно, якщо б я тут зніс би їх. А вів коня і нічия. А тут взагалі все. Прибрав ферзя з важливої діагоналі і вже нічого немає. Треба було шахувати і нічия. Тут мату нема.